<laughs> Вітаю вас, шановне товариство, у нашій хекаючій братві. Як вони всі хекають, це просто страшне. Я навіть не знаю, може нам краще було б для цього випадку взяти саме ГПшку, до речі, саме для цього квесту.
Все тихо! Розходимося!
Мабуть, вона тут була б доречніша. Ну, побачимо, побачимо. Ну, братик по стелсу пішов, так? Чи що? Чи що робить, я не зрозумів. Треба з тобою поговорити, чи що? Я не поняв. Чому ми стоїмо? А, пацани вже типу валять, так? Ага. А, бачите, вони там так обходять, тобто у них же там якась стратегія, типу план дій.
Эй, сталкер, есть работа для хорошего стрелка. Подходи, если интересно, или вали. Эй, сталкер, есть работа для хорошего стрелка.
А, мені цих типу чуваків завалити, так?
Или вали.
А, так, походу. Блін, а вони в мене були нейтральні раніше, бачите. Блін, класна зброя, реально. Все? Реально класна зброя ця ГПшка, блін, чуваки, дякую, хто порекомендував. Ну, я тоді ще на арені же то побачив першого разу, так.
Чужой!
А чого завдання провалене? Блін, я ще й не зберігся. Та куди ви, що ви пішли, придурки? Я таки не зрозумів, хто мене завалив, якщо чесно, бо я типу стояв, у мене був повний обсяг здоров'я, це той чувак ззаду на мене типу напав, чи що? До речі, добре, що я зберігся. Їх ось там, ось в тому будиночку, як гною, тих чуваків.
Продырявил гада!
Так, треба інший автомат. Та ти приколюєшся? Це чувак якийсь, блядь, термінатор, ви бачили, я в нього обойму всадив, потім ще, він, походу, зараз навіть тільки при смерті, якийсь нереальний чувак. Коротше так, так як вони, типу, мене вважають другом, то давайте ми як підарас зробимо, так? Бо їх ось там ось просто повнісінько.
Блять, серйозні чуваки, піздець.
На тебе!
Як вони так стріляють?
Давай, я за ним прилежу. Я пошел, прикрывай!
О, готовенький. Блять, цей чувак якийсь зверхживучий просто, ти диви на нього. О. До речі, давайте, мабуть, збережемось, бо це ми нормально вальнули, я вважаю. Блін, важке, пітне таке завданнячко реально, якщо чесно. О, у нього, до речі, теж грім був. Це все? Ні, ще якийсь чувак є, причому він десь тут прямо от. А. Все, повернутися до Лукаша. Що, пропоную їх всіх обшукати? Набої, ковбаска. Так, що в мене, до речі, з громом? В якому він стані? А, в хорошому не будемо, значить, брати. Не будемо, значить, брати. Тут нічого. Треба ліхтарика включити. Тут є ящички. Ящички пусті. Тут у нас набої та бінтик. Чудово. Блін, так ми набої трошки витратили, але і замутили, власне. По суті, без втрат виходить. Зараз нам в ідеалі ще побазарити з Максом, якщо він не пішов. О, підствольник. Блін, до речі, так реально, давайте зараз збережемося. Я просто хези, якщо Макс ще тут, давайте з ним побазаримо. Де той Максимчик? Скарб у колоді. Ну там якісь чуваки ось. Вони, мабуть, не будуть говорити все одно, так? Я так розумію. Блядь, цей дебіл тут сів. Оце мене те, що мене бісить найбільше реально в цій грі. Оцей дебіл, який сяде і прохід заб'є. Ну, коротше, вони сидять, нікуди не уходять, тому, в принципі, в цьому плані можна не паритися, можна не поспішати. Ну, блін, ці воги, до речі, треба їх назад класти так. Я все одно ж без підствольника, і я так розумію, що ніде його і не замучу, бо на грім не ставиться, на цю нашу другу зброю, я так думаю, теж не ставиться. А кристальна колючка, давайте візьмемо навіть так, чом би і ні. Ну так, тут чуваки сидять, але вони не розмовляють, бачите, тому я так розумію, що, типу це його. Так, тут ж ніякої схованки немає, там, де я зараз. Так, ні, немає. Ось там тільки якийсь скарб під хрестом, а це поговорити з похмурим. Це ж треба буде додікому, дивіться, так?
Ну, може тут спробуємо зараз перестрибнути завдяки бочечці, так? О! Ну так, навіть якщо тут Макс сидить, я так розумію, що він не буде з нами базарити, ось в чому проблема. Блін, я цей квест проходив. Ну це капець, це срака, так, він сидить просто. Блядь, я цей квест, по суті, проходив чисто заради того, щоб віддати цю флешку. Там мені писали хлоп'ята, що типу цей. Там мені писали хлоп'ята, може я повернуся і він автоматично там з'явиться, як думаєте? Що типу, ну, винагорода за цю флешку там якась безпонтова, типу там нічого цікавого, але ну блін, все одно шкода. Ну дивіться, в мене набоїв до автомату все так само дофіга, але немає... Ой. Ой-ой-ой, тікай, тікай, тікай. Але немає, на жаль, гранат. Так, одну єдину гранату ми витратили, ну але з усім іншим, я ж кажу, в принципі, справи дуже і дуже хороші. Ще й квест пройшли. Ну і може зараз нам якусь прикольну винагороду дадуть, хто знає. Найбільше хочеться, я ж кажу, щоб Макс повернувся, так? Щоб ми пройшли і там був Макс. Так, чувак, торгувати. На тобі цей кристальну колючку. Де ось кристальна колючка? Все, 1625 рублів, чудово, торгувати. А, хоча що ж, навіть якщо Макс тут з'явиться, прикол вже в тому, що <laughs> я хз де він, я ж його минулого разу не знайшов, так, і тому, блін, небагато то мені буде з того користі.
Підходь, поговоримо.
Так, гаразд. Той придурок має бути на другому поверсі, чи це я пам'ятаю. Де та мавпа? Стоїть тут. Отже, завдання виконане, непогане, але є ще одне, яке саме? Сумно визначати, однак у нас завівся стукач, Павлусем кличуть, інформацію передає комусь, але із цим час закінчувати. Яким чином? Твоя задача піти за ним на хутір і довідатися, кому він зливає <clears throat> інформацію. Тебе він не знає про нашу розмову так теж, так що беруся. Він недавно пішов, так що треба доганяти. Запам'ятай, кінчати його можна і треба, але не раніше, ніж він засвітить того, кому зливає інформацію. Другого теж треба придбати, ясно. Ай, блін, Макс, походу, не з'явиться. Ну, давайте ще пройдемо цей квест на цього Павлуся, так, в принципі, як то кажуть, чом би й ні. О, в цього з'явилися, до речі, дивіться, товари. О, екзоскелет у нього, до речі, теж є. І він коштує 200 тисяч рублів. До речі, чуваки, в принципі, блін, нам би оце ще пару квестів пройти, отримати грошей, так. Ми б навіть потягнули, але він важить 15 кіло, звичайно, це ще сумно. Але ж він то і додає нам ваги, то, блін, в принципі, можна буде реально потім придбати. Так, гаразд, коротше, нам треба зараз купити 200 тисяч рублів, це те, що я зрозумів, так? А, сюди ж не можна, тут типу ці. Мені ще цікаво, де ж мені, бляха, Юрик Торгаш тепер з Максом побазарити.
Підходь, поговоримо.
Ну реально, я ж кажу, навіть враховуючи те, що квест, типу, як не дуже цікавий, наскільки я зрозумів, так, в плані того, що винагорода якась безпонтова. Ну але все ж таки хотілося б його взяти, якщо я вже прибив того чувака, погодьтеся, того сталкера божевільного. І флешка в мене є, так? Ну блін, було б прикольно пройти, а не зрозуміло тепер, де його шукати. Бо там він сидить, він там не розмовляє, тобто з ним не можна ніяк комунікувати, що називається. Так, де я? О, вже майже прийшов.
Так, з ним не можна ніяк комунікувати і... Ну, це trouble, це реальний trouble. Я, по суті, навіть все ж це робив, я ж навіть це все робив для того, щоб поговорити з Максом, так? Зачищав той загін тих чуваків, нажив собі ще одного ворога, так, таким чином. Так, давайте він... Ой. Ну так, завдання провалене, бо я ж типу, блін, я ж забувся про головне, що нам спалитися не можна. Так, треба дуже обережно це все ще зробити, щоб дочекатися, поки він з тим чучмеком побазарить. До речі, давайте візьмемо ГПшку якраз для цього завдання, до речі, так. Ми спочатку будемо в неї виглядати як у бінокля, а коли з'ясуємо вже, хто там, що там, так, то якраз їх обох порішимо з ГПшки. До речі, а пошкодження у неї наскільки краще чи гірше? А гірше, ніж у грому, але в принципі не сказати, що набагато. Ну, в принципі, ця зброя прикольна саме тим, що в неї є оптичний приціл і, в принципі, урон непоганий, так. Так, давайте я зараз вимикати ліхтарика, щоб <clears throat> мене не спалили. Бо у нашого калаша теж був оптичний приціл, але при цьому так, він якось не дуже той коцав, прямо скажімо. А тут і урон, в принципі, непоганий. Ну, вон він стоїть і що? Ага, пішов, ага. Нам треба, мабуть, дочекатися. До речі, блін, прикольний квест. Я не знав про існування таких квестів у Сталкері, тобто реально такий стелс-квест, ти бачите, тобто не просто вбити там, ну тупо піти вбити якогось чувака. О! Дочекатися, коли стукач, ага, тобто це ми зробили, давайте знову збережемося на всяк випадок. А ти реально як якийсь розвідник, так? Типу ти реально щось там довідуєшся, а з ким він там базарить. Тільки я таки не розумію, чому мені квест зарахувався, що я вже довідався, коли я ще не довідався. Він просто йде в якусь будівлю. Цей мавпун. Добре, що я зберігся.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Коротше, не поспішаємо, хай він йде. Так, хай він піздлює. Складне завдання, типу, ніби зрозуміло, що тобі треба робити, але не зрозуміло, коли вже можна діяти. Просто в ідеалі було, щоб вони просто тут десь якось так стояли, я їх отак ось завалив ще з далекої відстані та й забув, так?
Все чисто, можете подходить. Не было, не было. Первый раз, что ли?
Знищити стукача. Знищити збирача інформації, тобто там ще якийсь чувак, так? І мені, до речі, наскільки я розумію, треба ще поспішити, бо там хтось має вийти сюди, наскільки я розумію. Тут ще якийсь чувак, так має бути? Чи що? Так, у нього, до речі, чейзер був, що прикольно. Так, мені зараз треба ще когось почекати, я не розумію, що, блін, що робити. А, он хтось іде, ага, убити збирача інформації, все, зрозуміло. Це ми завалили цього Павлуся, а це зараз має прийти збирач інформації. Давайте тут десь заховаємося.
Він же, по ідеї, якраз сюди буде йти, правильно? Блін, ну прикольний квест, до речі, я ж кажу, я не пам'ятав таких квестів у Сталкері, бо реально незвичний такий прикольний квест. Зараз найбільша печалька в мене, звичайно, з цим Максом, бо так, типу, я все вже зробив, у мене є тепер ГПшка, у мене є класний набір зброї, тобто все круто, все в цьому плані класно. Ой, їх двоє. Блять, хуйово. Це може погано вже закінчитися. Троє, блять. А де ще двоє? Доповісти Лукашеві про... Ну, тобто, завдання я, типу, виконав. Блять, завдання то я виконав, але там ще багато чуваків. Чуваки, це срака, там як мінімум 3 чувака. Два чувака. О, у нього набої хороші. А спокуха?
Все назад! Не отрываться!
Я мене налякав, чесно. Ну круто, що у них ті самі набої, що й для мене. Один чувак залишився. Все. Блін, чуваки, це було класне завдання, чесно, мені аж сподобалось. Реально було цікаво. Було цікаво і круто. Все. Отам, до речі, схованка якась є по дорозі, можна збігати. Ось тут, до речі, якась схованка має бути. Давайте, може, подивимося, що воно там таке. Так, почекайте. Усе склав до ящика, він у вагоні неподалік бази. Ага, у вагоні. Тобто він десь тут має бути, так? А як у вагон потрапити? Ага. Усе склав до ящика. О, Брісто, до речі, валяється. О, знову ГПшка. А, так ось цей вагончик, про котрий мені, мабуть, розказували. Ну, це така сама ГПшка, тобто вона не покращена. Ну так, така сама. Я думав, що типу якась покращена. Ось як ще можна, до речі, розмутити ГПшку, бачите, тобто ти знаходиш цей квест, ну, точніше, цю мітку, що тут, коротше, десь у вагончику він щось сховав, і там набої до ГПшки, і сама ГПшка. Тобто, в принципі, багатьма способами її можна розмутити і... Ой.
Оружие убрал?
І не сказати, що якимись там дуже складними, в принципі. Так, ну що, погнали тоді здавати квест, так. Мене єдине, що бентежить, я ж кажу, що оце я, походу, не зможу Максові здати квеста. Ось це ще дуже-дуже сумно, бо я ж кажу, я навіть ці квести ж проходив, по суті, для того, щоб здати квест Максу. А виходить тепер, що я цього, походу... А, вон, ні, вон хтось вертається, дивіться. Це ж, походу, наші чуваки якраз вертаються. Чи ні?
Підходь, поговоримо.
Ти хто такий? Ні, це Віталік Капітан. Блін, ні, це, наверное, мабуть, не вони. Так, нам би Макса знайти, я ж кажу, я був би щасливий. Ну давайте хоч цей квест дамо Лукашу. Принаймні. Так, це десь тутки. 7 тисяч рублів. Відмінна робота, мічений. Тримай ось гонорар за стукача. Запрошую відпочити на нашій території, коли захочеш. І на нашу допомогу теж можеш розраховувати. Тільки є ще одна справа, яку я хотів би тобі доручити. Не втомився ще? Яка ще справа? Дещо вказує, що найближчим часом монолітівці знову намагатимуться прорватися з боку радара. Треба сходити до Кепа, він командир на бар'єрі, та довідатися, чи не потрібна йому допомога. Хоча тут можна і не з'ясовувати, і так все ясно. Ну, мені впадло, чесно, не буду я вже це проходити. Так. Я якогось, якщо чесно, і особливого сенсу в цьому не бачу. Винагороди тут за квести, тут реально, що в Сталкері ще не прикольно, тут винагороди за квести взагалі безпонтові. Так, ось, наприклад, тут я пройшов одразу, ух ти! Так ось ця зброя цікавіша, дивіться, СВУ. Але до неї якісь набої 7,62 на 54, це що таке? А, ось, ага. Блін, ну але це якраз класна зброя, чуваки. Більш сучасний варіант гвинтівки виконаний за компактною схемою Bullpup. Добре підходить для далеких подорожей зоною. Бля, я не знаю тепер, що робити, чуваки, бо це реально класна зброя. Ну у неї, типу, так, у неї погана скорострільність, все таке, але у неї ушкодження, дивіться, яке, так? І вона з оптичним прицілом, і ще й з цим, тобто це когось валити взагалі, блін. Але набоїв, бачите, в цього чувака всього 20. Та ні, купляємо, купляємо. А продаємо одну батарейку, щоб хоч якісь бабки заробити, так. Хвіст псевдособаки, коротше, давайте віддаємо. Та, мабуть, тоді ГПшку можна і продавати, якщо чесно. Реально, до неї доволі таки рідкісні набої, і я її брав саме для дальнього бою, а так тепер, в принципі, вона мені, по суті, то й не потрібна. Все, продаємо ГПшку, коротше. Ви з мене, мабуть, зараз будете ржати, але я реально хочу ось так зробити.
Ти що, долбойоб?
Все, а це купуємо. Все. Торгувати. Чудово. Блін, тут багато чуваків. Мені здається, що Макс має десь тут бути. Ну, так ви порівняйте. Ось цю зброю, так, із ГПшкою. Це реально класна гвинтівка для дальнього бою. В принципі, 30 набоїв нам вистачить. Я певен, що тут реально один постріл і смерть, так? Незважаючи на те, які там обладунки у чувака, так? Один постріл і смерть. Тобто, в принципі, нам вистачить. А для такого більш близького ось у нас є грім. Накупити ще потім набоїв та й таке. І вага при цьому, дивіться, як звільнилася. Коротше, чуваки, що я пропоную тоді? Я потім пошукаю, мабуть, без запису цього Макса, щоб все ж таки хоча б спробувати нарешті здати цей квест. І тоді вже підемо, коротше, вже по цьому квесту, тобто на бар'єр. Так, нам ось сюди треба йти. О! Вічна слава героям. Прикольно. Так, ну все, коротше, так, щось я заговорився. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!